Кирило Буданов проінспектував позиції на Зміїному та газовидобувних платформах у Чорному морі. Отже, начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов перевірив позиції бійців спецпідрозділу «Тимура» на Зміїному та газовидобувних платформах у Чорному морі. Керівник воєнної розвідки проінспектував сили і засоби, залучені до оборони акваторії, зокрема так званих вишок, які внаслідок успішних операцій ГУР Міністерства оборони та інших складових сил безпеки й оборони повернуті під законний контроль України. У межах поїздки в регіон Чорного моря Кирило Буданов провів нараду з офіцерами щодо подальших дій в межах загальної стратегії, а також нагородив бійців ГУР зі спецпідрозділу «Тимура» за проявлений професіоналізм і хоробрість під час захисту нашої держави в умовах війни з Росією у Чорному морі. Також вшанували пам'ять воїнів, полеглих під час звільнення Зміїного та українських територіальних вод Чорного моря від російських окупантів.